Львів переймає європейську традицію проведення музичних вечорів Людвіга ван Бетховена. У філармонії готують чотири концерти із творів цього славетного німецького композитора. На один із них приїхав диригент Ігор Сімович, українець, який концертував із усіма світилами колишнього Союзу – Ойстрахом, Ріхтером, Кремером. А тепер працює у Чорногорії. Виконати соло запросили славетного львів'янина з Америки Олега Крису. Маестро і скрипаль знаються ще з дитинства.
Зразу пам'ять вертає нас в юні роки, оживають всі прекрасні картини. І оскільки ми багато грали з Ігорем і багато з цим оркестром, відносно багато, але була величезна пауза. І тепер це дійсно неймовірне відчуття поєднання і повернення в рідне лоно.
Виконають симфонію номер 6 та концерт для скрипки з оркестром.
Концерт Бетховена, котрий є один з найкращих концертів. Він завжди буде свіжий, завжди буде звучати, як би його не грав. Можна його пробувати темпи трошки вперед, трошки назад, але то люди собі не дозволяють.
На львівську сцену ці зірки вийдуть у п'ятницю. Окрім того, у четвер виступить піаніст із Бельгії Сергій Ейдельман із оркестром «Академія».